За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними на всій території України дощитиме. У південних областях очікується ще й мокрий сніг. Середньодобова температура повітря +5, +10 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, невеликий дощ. Вночі на термометрах +3 градуси, вдень +8. Субота та неділя у Кременчуці будуть хмарними. Дощитиме майже дві доби, то зі збільшенням кількості опадів, то зменшенням. Температура повітря вдень +6, +10 градусів, вночі +3, +9. Хмарною погода буде і у Горішніх Плавнях. Синоптики прогнозують дощі на дві прийдешні доби. Лише ранок неділі має бути без опадів. Температурні показники від +7 до +10 градусів вдень, +2, +6 вночі. Вітер переважно південного напрямку до 8 метрів за секунду. Найтепліше 10 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1944 року – плюс 8 градусів. Найхолодніше було цього дня 1968 року – мінус 19. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.